Ось ми перед першим класом робили е, три щеплення. Е, Це кір, краснуха, правець е, і краплинки поліомієліту.
Перевірила медичну картку, аби впевнитися, що всі огляди лікарів записані, розповідає місцева жителька Анна Воротинцева. Її доньці Златі шість, і вона цього року йтиме у перший клас. Одна з умов вступу – наявність медичної довідки.
Перед тим, як йти в перший клас, ми повинні надати форму нуль вісімдесят шість, де є, е, значить, е, всі вакцинації і е, е, проходження всіх лікарів.
Буде боліти.
Місцева жителька Катерина Медвідь сьогодні прийшла отримати щеплення від ковіду. Каже, це її четверта доза вакцини.
Оцей рік, що минув, я пропустила, в мене просто дуже хворів. Ну, проблеми були у мене в сім'ї, то я не вакцинувалася. А тепер вирішила прийти перед сезоном знову.
Говорить, за свої сімдесят три роки намагалася не пропускати планових щеплень. Після цієї має намір вакцинуватися від правця. Останнє щеплення, каже, їй робили в шістнадцять років.
Це ще коли в дитинстві, школа, коли там було ще, ну це ж я вже ж стара людина.
Щоб щепитися від дифтерії та правця, дорослі звертаються здебільшого, коли є ризик інфікування або при працевлаштуванні, розповідає сімейна лікарка Ірина Осинська.
У яких були травми певні, невеликі, вони не звернулися в травмпункт, тому вони приходять до нас і просять зробити щеплення. Є такі, що їм телефонують медсестри та сімейні лікарі, запрошують на щеплення, пояснюють, що потрібно щеплюватися від правцю та дифтерії кожні десять років.
Частіше пацієнти звертаються влітку, каже лікарка, перед початком табірної зміни та в серпні напередодні навчального року.
Починають приходити із червня, червень, липень, тому що там потрібно довідки в санаторії, в табори. Для цих довідок потрібно, щоб було щеплення. Знову ж таки, сімейний лікар чи педіатр дивиться, бачить, о, вже час робити. Вони направляють на щеплення. Підлітки, тому що їм потрібно до школи з першого вересня. Для заповнення форми вісімдесят шість потрібно зробити щеплення.
На кількість вакцинованого населення вплинуло повномасштабне вторгнення, говорить головний державний санітарний лікар області Володимир Папач.
Подекуди в силу об'єктивних причин люди не мали доступу, особливо ті, які в силу вимушених причин вимушені були мігрувати із зон, безпосередніх зон військових дій. Це об'єктивні причини. І в зв'язку з цим обсяг щеплень, безумовно, і терміни їхнього проходження, виконання календаря, воно, вони зменшилися. Але є і суб'єктивні причини. На превеликий жаль, у нас є значна кількість відмовників.
З першого серпня в Україні стартувала кампанія щодо додаткових заходів з імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. Показовим, додає Володимир Папач, став єдиний в цьому році випадок захворювання на правець.
Коли захворіла тринадцятирічна дівчинка, мешканка Монастирищенської громади. Після тривалого, більше як двохмісячного лікування вона одужала. Але таких наслідків можна би було уникнути, якби дівчинка була щеплена. На жаль, ні батьки, батьки вчасно не подбали.
Уточнити інформацію щодо порядку проведення щеплень та показань до них можна у свого сімейного лікаря, додає Володимир Папач. На сьогодні область отримала сімдесят з половиною тисяч доз вакцини. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.